Понад 3 тисячі дітей стали жертвами насильства чи зловживань лише в першому півріччі 2025 року в Україні. За цей же період зафіксовано 587 злочинів сексуального характеру, майже половина з яких – зґвалтування. Насильство над дітьми – тема, яка потребує постійної уваги та боротьби.
Такі діти, вони стають дуже замкнутими, вони починають ховати свій мобільний телефон, вони починають уникати своїх найкращих друзів, з якими раніше вони спілкувалися, і безпосередньо вони починають зашуганими бути. Ми починаємо розбирати цю ситуацію, і вже тоді дитина, коли ми починаємо з нею розмовляти, вона зізнається, але на цей контакт дуже важко вийти поліцейським, так як немає у нас з ними такого особливого контакту, як є підліток з підлітком. Вони, на жаль, вони думають, що ми будемо їх сварити, а насправді ми намагаємося дитині допомогти.
У Павлограді триває робота служб, які щодня займаються захистом дітей і реагують на випадки насильства. Ювенальні інспектори поліції наголошують, будь-яка інформація про жорстоке поводження з дитиною не сімейна справа, а сигнал про реальну небезпеку.
За 2025 рік в нас найпоширеніші випадки звернення на лінію 102 стали такі випадки, як булінг, а також домашнє насильство.
За словами правоохоронців, найчастіше фіксують три категорії порушень – психологічний тиск, фізичне насильство та нехтування потребами дитини. Однак почастішали звернення і за іншими випадками.
На жаль, найчастішими випадками у нас почастішало це фізичне насильство проти дітей, а також, якщо взяти окремо домашнє насильство, зазвичай це психологічного характеру, а також економічного характеру, а також фізичного.
Кожне звернення обов'язково перевіряють. Інспектори виїжджають за адресою, спілкуються з батьками, дитиною, сусідами та педагогами. Якщо загроза підтверджується, до роботи долучають соціальні служби. Тому дуже важливо не замовчувати проблему, а повідомляти про неї.
Безпосередньо, якщо дитина стала жертвою домашнього насильства, вона може звернутися до поліції, а також, якщо вона боїться, наприклад, звертатися до поліції, вона може підійти, якщо вона навчається в закладі освіти, до свого безпосередньо класного керівника, або до директора, соціального педагога, або взагалі до психолога за допомогою звернутися. А далі вже ми всі служби між собою співпрацюємо і надсилається інформація анонімного звернення характеру або ще якогось характеру, і ми вже відпрацьовуємо ці звернення і вирішуємо далі питання згідно чинного законодавства.
Якщо ви стали свідком насильства або підозрюєте, що дитина страждає, мовчати не можна. Потрібно телефонувати на 102 або повідомляти в ювенальну превенцію. У Павлограді служби продовжують посилену роботу, адже своєчасне реагування часто стає тим самим кроком, який рятує дитині здоров'я та майбутнє. Єлизавета Лісунова, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.